Порушень більш ніж на сім мільйонів гривень. Такі невтішні висновки зробили депутати на підставі перевірок КРУ та на основі своїх досліджень стосовно Львівводоканалу. Найбільші запитання депутатської комісії викликає метод обліку об'ємів води на підприємстві, точніше, його відсутність.
Проблема Львівводоканалу, як сказав мені один з працівників водоканалу, водоканалу сто десять років, сто років була проблема доставити воду до Львова. Проблему вирішили. Тепер десять років є проблема цю воду облікувати. Тобто вода просто дівається, крадеться, не облікується і так далі.
Втрата рідини вимірюється десятками мільйонів кубометрів. Така неощадливість надихає депутатів на арифметичні підрахунки.
Давайте п'ятдесят п'ять мільйонів кубометрів води помножимо на чотири. Що ми отримаємо? Ми отримаємо двісті мільйонів гривень. А знаєте, скільки потрібно для ремонту очисних споруд, реконструкції у місті Львові? сто мільйонів гривень. Тобто ми за рік, за рік губимо два ремонти очисних споруд.
Згадали міські обранці і про сумнозвісний документ номер тридцять дев'ять двадцять шість від двадцять п'ятого березня дві тисячі одинадцятого року, яким комунальне підприємство, на думку міських обранців, надало дозвіл на скид стічних вод заднім числом. Більше того, на ньому стоїть підпис директора Львівводоканалу Степана Пакіжа та начальника відділу контролю Ореста Кузишина. Обоє займають свої посади у Львівводоканалі лише з грудня дві тисячі одинадцятого та серпня дві тисячі дванадцятого року відповідно. Відтак підписувати дозвіл за двадцять п'яте березня дві тисячі одинадцятого року не могли.
Тобто Степан Петрович, котрий вже на момент цього листа працював дійсно його директора, заднім числом оформляє, мало того, що змінено назву підприємства, він собі дозволяє також оформити на наступний рік все, і все ніби добре. Тобто це, як виявилося, просто помилка реєстратора.
Працівники Львівводоканалу, які завітали на прес-конференцію, викликали неабиякий ажіотаж серед представників засобів масової інформації. Комунальники ситуацію коментують дещо заплутано.
На жаль, це було дійсно допущено е, при реєстрації неправильне оформлення.
А ось так пояснювали свій підпис на документі герої цієї історії.
Кожен день ставлю близько тисячі підписів. Щоб в даному питанні мені розібратися, мені треба перше зробити документ, зрозуміти, який документ, і тоді можна говорити про це. На дозволі стоїть чисто механічна помилка, дата, яка є механічною помилкою, іменно дати підписання, іменно на самому папері дозволу.
Турбує членів комісії персона директора Львівводоканалу Степана Пакіжа, який за сумісництвом очолює іще одну комунальну структуру міста – Львівтеплоенерго. Заробітна плата працівників Львівтеплоенерго, за словами депутатів, суттєво більша за їхніх колег із Львівводоканалу, що не може не викликати підозр.
Є прямий конфлікт інтересів. Одне підприємство винно іншому. Хто вирішує? Хто подасть, наприклад, в суд? Хто дасть команду подати в суд Lvivobленерго, наприклад, на Lvivvodokanal, де ніхто не дасть. Ну як директор сам на себе в суд подасть?
Депутати запевняють, інформація, озвучена тимчасовою комісією, це не кінець епопеї із Львівводоканалом. Підбити остаточні підсумки перевірки місцеві обранці обіцяють вже навесні. Світлана Рунчак, Юрій Герун, Вадим Дмитрів, програма «Репортер».